Доброго здоров'я! Початок травня, і зараз ми подивимося, що є, що росте, що живиться біля нашої річки. І я бачу, як на старій вербі зароджується трутовик сірчано-жовтий. Верба минулий сезон пропустила, а цей сезон засуха не засуха, вона все одно біля води. Треба гриби народжувати. І лізуть трутовики з-під кори, як дріжджове тісто. І кольору такого, і консистенції такої, як тісто. Їх ще називають грибною куркою. <laughs> То це ще навіть і не грибні курчата, ще тільки зародки. З цього боку теж з'являються. І чекати нам їх ще з днів десять. І хто таким неподобством займається? В голові не вкладається, як таке можна зробити, спалити старі верби. І ще й смітник в дуплі зробили. Ну, донеси ж до сміттєвого бака, він не так далеко. Культура. Не робіть так, люди, не паліть дерева. А ще до того й бобри верби пошкоджують. Розвелося їх зараз надміру. Качечки на воді плавають, незрозуміло, чи то свійські, чи то дикі. А он який красень. Білий лебідь. Качки біля берега. Такі, мабуть, дикі. Нічого вони зараз не бояться, тому що їх ніхто не стріляє. Уже другий рік бачу на нашій річці білих чапель. Це дуже добре, коли наша фауна збільшується і поширюється. І там біла чапля. Зараз у них період виведення пташенят. Ось, <laughs> пташка летить. Яка ж вона гарна. Велика.
Дві, їх дві летять. Одна, і це точно чапля, це не лебідь, друга, друга меншенька, мабуть, самочка. Тут птахи ближче. Розлітались пташки. Чаплі. Вони тут сиділи, злякались мене і полетіли на протилежний берег. І я бачила зблизька, що то такі чаплі. <laughs> Тут ділянку на березі річки зайняла інвазивна рослина сільвій пронизанолистий, сільвіум перфоліата латиною. І це єдина рослина, яка витісняє наші аборигенні види, місцеві види рослин, до якої я ставлюся толерантно. У неї дуже багато корисних властивостей. Сильвіум родом з Північної Америки, з прерій, і росте там біля річок та озер, в низинних сирих місцях, любить вологу і любить поживні ґрунти. <laughs> І у нас він теж виріс на березі річки. Чим мені він ще подобається, що він не дуже то і розмножується. В усякому разі розмножується, розростається не швидко. Ще сільвіум дуже люблять пасічники, тому що ця рослина дуже добрий медонос, при тому зацвітає в другій половині літа, коли вже всі основні медоносні рослини перецвіли, в усякому разі більшість із них. Рослина в процесі росту набуває потужного вигляду, викидає порожнисте довге стебло, заввишки десь навіть до трьох метрів, тут воно сягає до двох метрів, і на стеблах з'являються квіточки, міні-соняшники і міні-сонечка з обрамленням великих пелюсток, як у ромашки, і з серединкою з маленьких квіточок. Зазначають, що в кожній квіточці нуль цілих три десятих міліграма цукрів. І бджоли охоче такі квіточки відвідують. Вже зараз видно на початку травня, які потужні соковиті листя в сільфію, а далі вони стануть ще більшими. Це прикореневі листя.
Ще є листочки на стеблах. Ось такі соковиті великі листочки дельтовидні. І сільвій агрономи вважають доброю кормовою рослиною. Вона годиться на трав'яне борошно та на силос. Хоча є свої особливості. Родити сільфій починає з другого року, і це трошки зупиняє фермерів його садити. Зате потім без якогось спеціального догляду сильвій росте на одному місці до тридцяти років. Якщо сильфій полюбляють їсти тварини, то як ви гадаєте, нам його можна їсти? Я вже спробувала. Смак непоганий у рослини, і я візьму отаких світло-зелених молодших листочків з собою на салат. І тут серед сильфію поки що втримує собі місце під сонцем і місце на землі яснотка біла. Теж візьму кілька рослин, посушу для чаю. У неї добрий аромат. Отам після дамби вода ще є, і далі вода є, але вона не може перетекти через оце підвищення з камінням, хоча раніше вона тут вільно протікала. Раніше річка вільно долала те кам'яне підвищення. Які пишні та великі тут біля річки листки деревію, тисячолиснику. Поки вони молоденькі, їх можна брати до салату, вони смачні. Також до салату візьмемо свіжі листочки липи, які вони тут крупні. І грицики тут знатні, великі. Солодка їстивна рослина, дикорос. Грицики можна зустріти і на городі, але тут вони особливо добротні біля річки.
Шалений інвазив. Так і називається шалений огірок. Він може заплести тут все на світі, весь берег, і витіснити оці наші милі рослинки, і підмаренник, і калину, і чистотіл, і яснотку. Інвазивні рослини підлягають знищенню. Це записано у нас в законах. Треба заглядати в ці річкові місця частіше. Подивіться, скільки трутовику сірчано-жовтого пропало тут без мене минулого року. Розпушуються минулорічні комиші, пушинки розносить вітер. Скоро будуть наростати нові качалочки, замшеві, як шкурка у ведмедика. Оцей пень завжди був у воді. І росли тут трутовики сірчано-жовті, бувало, я до них і не дотягувалась, тому що глибока вода була лише вершечки, пнів стирчали. Але зараз не грибів і ні глибокої води. Можливо, тут гриби з'являться пізніше.